Страх перед пораненням або каліцтвом є природною реакцією на небезпеку у військовослужбовців, які перебувають у зонах бойових дій або які проходять службу у е, умовах підвищеного ризику. Дуже важливо навчитися військовослужбовцям керувати цією тривожністю і зберігати психологічну стійкість. Є підходи, які допоможуть навчитися керувати цією тривожністю. Перше – це усвідомити цей страх. Страх – це природня реакція на будь-який стрес, на любу небезпеку. І саме перше зрозуміти це страх – це не слабкість, як дуже багато вважають військовослужбовців, а це наша сила, це наша природня реакція організму на е, якийсь е, стрес. Думки про поранення – це є ознакою не слабкості, а показником усвідомленого ставлення до ризику. Друге – це розвиток навичок саморегуляції або стабілізація емоційного стану. Що може в цьому допомогти? Допомагають ефективно техніки, це дихання по квадрату. Ми рахуємо до чотирьох, робимо глибокий вдих, затримуємо дихання і глибокий видих також до чотирьох. Також техніки глибокого дихання з різними техніками. Наприклад, до чотирьох ми робимо глибокий вдих, затримуємо дихання до семи і е, видих е, робимо глибокий е, через рот до восьми. Також дуже допомагають техніки заземлення. Що таке заземлення? Буквально це заземлитися, зрозуміти, що зі мною відбувається тут і тепер. Наприклад, подивитися, роздивитися навкруги п'ять предметів, які я бачу. Наприклад, п'ять предметів червоного кольору, синього, зеленого, рахувати автомобілі якогось одного кольору, зрозуміти, які предмети на дотик чотири, наприклад, які вони, чи гладкі, чи шершаві, які звуки я чую тут і тепер, там звук, що мені говорять, що я чую. І два, що в мене є під рукою, що я можу скуштувати. Наприклад, той же самий смак води, там, чи той чай, якщо є, да, чи щось, що відбувається тут і тепер. Обов'язково дуже допоможе психологічна підготовка, медична підготовка та тренінги. На сьогодні медична підготовка, тактична медицина, перша медична допомога, чи зможу я наложити турнікет собі, своєму побратиму, також навики першої психологічної допомоги, якщо комусь буде погане.
І почути когось, зрозуміти когось, навчитися розуміти е, свої емоції, зрозуміти той же страх, або ту злість, або гнів і інші емоції. Якщо турбує страх, це нормальне звернення до психолога. Е, це про те, що хтось є поряд, з ким я можу поговорити і поділитися з тим, що зі мною відбувається. Дуже важлива підтримка побратимів. Якщо є поряд люди і мої побратими, і ми спілкуємося, а що, якщо є той, хто також відчуває цей страх? І розповісти, поділитися. Якщо ми знаємо, що я не один такий, це вже також підтримка і допомога друг другу. Концентрація локусу свого контролю. Да, ми вже говорили про це. Тобто, а що я в змозі на сьогодні контролювати, а що я не можу сьогодні контролювати. І дуже класно і дуже важливо зміцнення фізичного впливу на себе, психологічного, духовного, екзистенційного. Той же режим сну відпочинку, фізичні активні вправи кожного дня. Що у мене сьогодні є підтримка, опора, чи є у мене близькі, сім'я, дружина, діти, що я вірю, які в мене цінності. Навіть віра в Бога або віра в Всесвіт і віра в те, що зі мною все там буде добре, це теж дуже-дуже важливо. Страх – це просто страх, да? І це лише якась тінь хмарки, да? Тобто це як хмарка, яка пропливе і де знову з'явиться сонечко. І що ми, щоб ми розуміли, це повний ліс оцієї сили, з якою ми можемо справитися.